Давай, давай, давай! Давай, давай, давай! Ось, давай, отак беремо! Ось, давай, отак беремо! Давай! Ось, давай, давай, дівчатка! Та вони всяка що припалять, якщо об'єдналися ви перед вибором. Давай, дивитесь, самі не, тільки сам заперемоєш. Ну, вилазь за нього, давай вилазь і тут сам. Валилай ту партію! сам! А Ми віримо, що вибори були сфальсифіковані. Будь ласка, настав серед, тому що виграла не та партія, яка полаштовує козак. Не задоволений. Міняємо не задоволена. Міняємося партію. Олігархи, задійся гроші, ще не усі свої проекти. свої проекти. Міняємося партіями, і все вимоги. І розподіліть, хто візьме крицюлю, хто крик. Vamos ah, trabalhar, vamos trabalhar, vamos trabalhar, ah, traba, traba.